Всім привіт, друзі! Та сьогодні я знову граю ГТА 5. Знову, і знову, і знову, і знову, і знову, і знову. Що не так? Що не так? Все так? Все так. У всіх все гарно, у всіх все гарно. Так, давайте підемо куди. Включаємо запис. Ей, ти куди пішов в машину? Би-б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 и. Це моя машина. Тут збив машину. Мене поліцейський боїться. А ти що хотів на мене наїхати? Світофори не потрібні. Право існує, щоб їх порушувати, як я говорив. Все проходять. Без обмежень. Як всі люблять. Все без обмежень. Межень. Все без обмежень. Все без обмежень. Ла-ла-ла. Ла-ла. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Фу, баба. Так. Так. Ну, як завжди. Всі ж люблять, як коли я трачу свої гри. У мене тільки було 10 тисяч. Ну, не прикольно. Я заберу цю тачку, бо я злий. Я заберу цю тачку, бо я злий. Я заберу цю тачку, бо я злий. Ні, я не злий. Я просто співаю. О, куди я дивлюся? Куди воно дивиться? Я...
Воно даже бібікати не вміє, чи що? Бі-бі. Ну так плохо бібікає, що даже мишка не почула б. Що даже людина не почує, яка не чистоуша. Ні, це я не про вас. Це я. Я так розумію, на перших підписників вже не появляються хейтери. Я буду дуже радий, якщо я зможу записати відео. І спокійно. Бо часто в мене психіка взривається, але я її держу. Держу тільки тоді, коли мене не бісить до такого моменту. Але це зараз не можна. Я таке не хочу говорити. Бо це дуже мені, коли мене часто бісить, щось дуже. A, B, C, D, E, F. A, B, C, D, E, F. Так, кого вбити? Віддайте машину. Або вб'ю, або вб'ю. Я сказав, що уничтожу. Моя машина. Ах, ви такі. Да, такі. Давайте кинемо гранату по приколу. Давайте кинемо гранату. Не думав, що так вийде. Я когось там підірвав. Гранату. Я просто грався. Чому вони ображаються, коли я гранату, коли я не знав, що так буде? Чому? Мяу, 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 мяу. Мабуть, я прогавлю зараз. Прогавлю. Я зараз прогавив. Мабуть. Ні, не прогавив. Я не прогавив. Є, я не прогавив. У кого таке було? Я не розумію, як це можна прогавити, не прогавити. Це ж неможливо зробити, якщо поліцейські не захотіли тебе ловити. Ні, ну на.
Що, захотілося гранати ж? Я бачу, їм захотілося гранат, бо в мене ще є. Вони не прикольні. Потрібно. А що буде, якщо? Дайте мені цей автобус. О, я думав, я так не хотів, вибачте. Ось. Пу-пу-пу. Дру-ду. Я думав, що автобус нас кудись повезе. Знову не приколі. Знову всі на приколі. Вони чому? Чому? Що значить на приколі? Я сам не розумію. На приколі. Що значить на приколі? Мабуть, це не щось погане, бо відео то я не знаю. Бо відео мені два відео треба було видаляти. Два відео ще прийшлося видалити, бо я не терпів вже. Бо ви їх вже могли бачити, я такого не. Я не знаю, куди я їду. Вибач. Вибачте, але я не знаю, куди я їду. Сюди? Ну, куди нам їхати? Хто знає, куди нам їхати? Але, до побачення. До побачення. Скажіть до побачення. А то всі чули, що буде. Всі чули? Всі чули ті, хто в автобусі? Всі чули? Всі чули. Ну, думаю, розкидаюся гранатами. Бачите, який я злодій? Ну ти що поки шумиш? Во.
Come here! Somebody come here!
Що він матюкається, чи що він робить? Але до побачення. До побачення.